Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося створювати індекси, ми дізнаємося, що це таке та навіщо взагалі їх можна використовувати. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. Там ви знайдете домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Що таке індекс? Індекс – це додаткова опція, яку ви можете додати до будь-якого поля в будь-якій таблиці. І коли ви додаєте індекс до якогось поля, ну, наприклад, ось до поля name, то в такому випадку по цьому полю вам буде простіше та швидше шукати інформацію, ніж якщо б ви не додали індекс до цього поля. І от давайте уявимо ситуацію, що у нас є певний інтернет-магазин, там є товари, і ми хочемо зробити в цьому інтернет-магазині пошук по товарам. Звісно, ми будемо шукати по назвам товарів, і тому ми, наприклад, заходимо в базу даних, знаходимо, де в нас там є title, ну таке поле як title, і до цього поля, наприклад, додаємо індекс. Як тільки ми це зробимо, пошук по цьому полю він вже буде більш швидким, аніж якщо б ми не додавали індекси. І тут одразу можна задати питання, а чому б тоді не додати індекси до кожного поля в кожній нашій таблиці? Насправді таке ви можете зробити, але це буде не дуже ефективно, бо індекси, вони все ж таки мають певний об'єм пам'яті, і якщо ви дуже багато додасте індекси, ваша база даних вона буде переповнена, ну в плані вона буде займати дуже багато місця. А також, якщо ми додаємо індекс до певного поля, то в такому випадку ми пришвидшуємо пошук по цьому полю, але вже, наприклад, оновлення або ж додавання даних конкретно в це поле, воно вже буде трошечки йти більш повільно, аніж коли б ми не додавали цей індекс. Тому індекси ви можете додавати, але додавайте їх зважено. Якщо вам потрібно дійсно виконувати швидкий пошук по певному полю, можете додати індекс до цього поля, а якщо не потрібно, то краще і не додавати індекс до якогось певного поля. І от, наприклад, якщо ми зараз подивимося на структуру наших таблиць, ми зможемо побачити, що тут повсюду і так вже прописані індекси. Дивіться, ми можемо створити новий індекс, але також в будь-якій нашій таблиці вже є primary індекс, і primary індекс він був доданий до поля ай ді. Тобто ми з вами вказували, що це в нас автоінкремент, а також ми прописували там в цій команді create table, що ай ді це буде primary key. Ну і дійсно, тим самим ми створювали, що це поле, воно тепер є певним індексом. По такому полю ми можемо дуже швидко шукати записи, і зазвичай саме до поля ай ді якраз і додається індекс, адже це дуже зручно і по унікальному такому ідентифікатору дуже зручно знаходити певні записи, редагувати їх, видаляти і так далі. Тому в нас в будь-якій таблиці вже є індекс, але також додатково ми можемо додати нові індекси до певних полів. І от давайте ми дійсно з вами спробуємо додати індекс для такого поля, як name. Тобто уявимо, що я хочу швидше шукати користувачів по цьому полю, а тому я додаю до цього поля новий індекс. Щоб мені таке зробити, я заходжу в S Q L, і тут я пропишу наступну команду. Я кажу, що я хочу створити, далі я кажу, що я хочу створити індекс, я кажу, як цей індекс буде називатися.
Насправді назва може бути будь-якою. Ну, наприклад, я можу вказати name index, ну, тобто це ж для поля name іде, да? Е, тому я вказую таку назву, або n-index, це не важливо, будь-які, будь-яку назву можете тут прописати. Е, Далі ми е, вказуємо on і вказуємо, е, якби в якій таблиці ми все це будемо робити. Ми будемо робити це в таблиці people, а в круглих дужках вказуємо, для якого поля ми це будемо робити. Ми будемо робити це для поля name. Після цього можемо натиснути на "Виконати". Також давайте ось тут ми оновимо базу даних. Ну, просто цю панельку, вірніш. Після цього ми побачимо, що, бачите, в нас доданий новий індекс. Також, якщо ми перейдемо в структуру, ми побачимо, що тут для поля name теж є ключик, він іншого кольору, адже це в нас не автоінкремент, ну це просто звичайний такий індекс, який ми додали. Але ми все ж таки додали індекс, і тепер по цьому полю ми будемо більш швидко шукати різні значення. Оскільки в нас зараз табличка, ну, дуже і дуже примітивна та проста, то насправді ви не помітите оцього пришвидшення в плані пошуку. Але якщо тут буде, ну, нехай там десять тисяч, наприклад, користувачів, то оце пришвидшення пошуку по полю name, воно вже буде помітним, ви зможете це дійсно побачити. Ну, а зараз можна навіть не тестувати, бо що з індексом, що без індекса, і так воно буде дуже швидко оброблюватися, бо дуже і дуже в нас мало тут значень. Але все-таки чисто для прикладу ми давайте виконаємо пошук по полю name. Для цього я прописую команду select from, вказую, що я шукаю по полю name і, наприклад, шукаю усіх користувачів з таким ім'ям, як Alex. Ну і натискаю "Виконати". Ми помічаємо, що запит в нас виконується. Можете побачити, за який проміжок часу він був виконаний, тобто дійсно дуже і дуже швидко. І тепер ми давайте спробуємо з вами зробити наступне. Ми видалимо цей індекс і ще раз проведемо експеримент по пошуку цього ж користувача. Отже, ми прописуємо для видалення індексу команду drop. Далі ми кажемо, що ми видаляємо. Ми видаляємо індекс. Ми вказуємо, який саме індекс ми хочемо видалити, і вказуємо, з якої таблиці ми його видаляємо. Ну і, в принципі, виконуємо саму команду. Після цього в нас вже не буде індекса. Бачите, це звичайне тепер поле. Тепер давайте ми виконаємо знову ж таки той самий пошук і будемо шукати користувача з іменем Alex. Після цього ми помічаємо, що, ну, бачите, тут навіть швидше зараз вийшло. Тобто експеримент зараз не дуже чистий, бо, ну, занадто мало в нас тут е, даних, і воно дійсно може навіть е, неправильно показувати в плані того, що без індексу е, навіть швидше. Але завіряю вас в тому, що коли у вас буде дійсно дуже велика таблиця з багатьма записами, е, оця різниця з індексом або ж без індексу, пошук між цими значеннями, він буде е, значно різнитися, тобто швидше буде з індексом. Добре, тепер давайте ми ще в цьому відео зробимо з вами дві додаткові таблиці. Вони нам знадобляться Вже в наступному уроці, коли ми будемо вивчати об'єднання таблиць. Але просто в цьому відео ми давайте їх вже з вами створимо. Для того, щоб їх створити, ми з вами прописуємо стандартну вже для нас команду create table. Далі моя таблиця, вона буде називатися як shop, тобто магазин. І тут в мене буде декілька полів. По-перше, в мене буде I D, integer, це буде not null, а також ми вказуємо, що це auto-increment. Е, Додатково ми вказуємо, що це в нас буде індекс, тобто це буде primary key, і вказуємо, для якого поля ми створюємо цей primary key. Окрім того, ми кажемо, що тут в мене буде таке поле, як е, title. Це в мене буде varchar. Е, Він нехай буде е, максимум е, витримувати сто символів, а також в мене ще буде одне поле, це буде price, це вже буде integer, і тут нехай буде лише три знаки в самому цьому числі. Також я це, напевно, скопіюю, натискаю "Виконати", в нас створюється нова таблиця, ось вона, табличка Shop. І додатково ми давайте ще раз пропишемо з вами S Q L команду. В цей раз ми вже будемо створювати таблицю Orders, тобто Shop, там в мене будуть різні знаходитися е, товари, а в Orders у мене тут будуть знаходитися вже замовлення якісь певні. І тут що я роблю? Я також створюю I D, вказую, що це primary key. Далі в мене тут, напевно, буде. Давайте е, щось на кшталт order number, тобто це е, якби I D, е, такий наш уявний I D для певного замовлення. Це пускай, це нехай буде integer, тут ми також кажемо, що чотири, наприклад, максимум символи. Окрім того, в мене буде тут таке поле, як Shop I D, і в Shop I D я буду зберігати I D якби того товару, який в мене зараз був куплений. А також в мене ще буде тут People I D, і тут я буду зберігати I D того користувача, який зробив саме по собі замовлення. Окрім того, ми з вами створюємо тут ще одне поле, це date. Тут нехай буде такий формат, як date time. Додатково ми вказуємо, що тут ми будемо встановлювати значення за замовченням, а в якості значення за замовчення це current timestamp. Тобто кожен раз, коли я буду додавати сюди певний новий запис, в мене поле date, воно автоматично буде встановлюватися в залежності від того, як, який сьогодні день та який зараз час. Тобто поле date мені навіть не потрібно буде встановлювати, воно буде встановлюватися автоматично. І тепер ми додаємо сюди також, можна сказати, індекси. Ці індекси, вони будуть вказувати на те, що наше поле Shop I D, а також People I D, це будуть такі поля, які будуть посилатися на записи з, дру- з других таблиць. І щоб мені таке вказати, я вказую тут такий індекс, як Foreign. Foreign з англійського це іноземний, ну або якось так. І е, сутність тут в тому, що ми вказуємо, що в нас тут буде ось такий ключ, е, він буде відноситися до поля Shop I D, і він буде посилатися на іншу нашу таблицю, це таблиця Shop, і там він буде посилатися на I D таке поле. Тобто в цьому полі Shop I D ми будемо зберігати ідентифікатори, і ці ідентифікатори вони будуть посилатися на іншу таблицю Shop, там на таке поле як I D. Ну і точно те саме ми робимо і для нашого ще одного поля, це поле People I D. Єдине, що тут ми будемо посилатися вже на іншу таблицю, це на табличку People. Ну і натискаємо "Виконати". Після цього ми побачимо, що в структурі у нас тут буде, ну єдине, не туди я зайшов, давайте в Orders зайду. В структурі у нас тут буде ідентифікатор, у нас буде order number, це звичайне поле, сюди ми якби цей уявний номер, номер замовлення будемо вказувати. А також у нас є Shop I D і People I D, і це ключі, які в нас будуть вести на інші таблиці. Ну і вже заповнювати ці таблиці ми будемо в наступному уроці. Також ми будемо витягувати значення з різних таблиць теж в наступному уроці. На даний момент цей урок підбігає до кінця. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!